Він так само був доброволець, як і мій чоловік. Просто так склалося, що в 22-му році загинув мій чоловік на початку цих всіх моментів в квітні місяці. А Ігор далі продовжував служити, і, на жаль, так склалося, що він так само загинув. Більше знав його мій чоловік, тому що вони прийшли і 14-й рік, і в 22-му були разом. Ну, Ігор був така відважна людина, щира людина, справжня. Дуже любив свою родину, свого сина.
В цивільному житті, я знаю, він займався полюванням, дуже полюбляв зброю, дуже полюбляв свою дитину. Коли у нас були відпочинки між роботою, дуже гарно готував. Ну, ніколи не було такого, щоб ми десь з кимось сварилися з ним. Завжди старався всіх підтримати, і навіть на бойових задачах ми були дружніми. Ми майже по всьому сході ми були. На Вовчанському напрямку, на Харківщині, на Херсонщині, на Донецькому напрямку. І перед цим виходом то приїхав і сказав, щоб я оставався, не йшов. Так зберіг, так скажемо, моє життя. Бо я тоді не пішов, він пішов замість мене.
Ігор Павлович був не просто військовий, це був воїн. Воїн, який дуже любив і шанував свою країну. Країна втратила достойного козака, достойного воїна. Ось шкода, звісно, дуже шкода втрачати таких людей, тому що ми бачимо, що війна продовжується і на таких людях тримається фронт. Він служив з 14-го року в 8-му полку, в безпілотниках служив, і в результаті він був прикомандирований в 35-ту бригаду морпіхів. Я знаю, що в стрілецькому бою з ворогом він там загинув. Ось не могли забрати тіла довший час. От, і це по цій програмі репатріації якраз був ідентифікований по ДНК, і відповідно вже рідні мають можливість вже достойно провести в останній путь.